Нині в Верховній Раді під сукном спрятаный законопроект заміны кирилиці на латинику. Вони мовчать, но вони держать тот момент, коли раз дадуть команду. Мы молим Бога, щоб ся то не стало. Потому што як би даже вся Украйина перейшла на латинику, закарпатські жителі Карпаття, русины николи не оддадуть кирилицю, бо вона така свята, така мудра, така унікально зроблена, што коли дітки 1100 років назад у блатинського князя Коцела відкрилася перша школа, набрали 25 дітей, та удивляється, што діти маленькі нову схему, нові буквы заучили за місяць і читали вже. Діти маленькі, настільки унікальна кирилиця. І нині мы дивимося, наскільки пострадали європейські народы, што втратили кирилицю. Мы обладаєм такым даром, што бы што не робили вороги й недруги, ніколи не обміняєм, а будеме всегда казати: хочете навчитися, йдіть до нас. І мы сьогодні просиме: Боже, убережи нашу Українську православну церкву, бо вона донині бережно держить церковнослов'янськый язык, но ніколи не звучить так у службі нова мова, люба, білоруська, руська или українська, так як церковнослав'янська свята богослужебна. Українська православна церква в большинстві своєму держиться того, чому мы держимося і в Закарпатті. До речі, слухають мої проповіді і многі удивляються. Язык проповіді не російськый, не українськый, а якый? І наші люди відповідають: карпаторусинськый. Мы радуємося, што мы способні нині в нашій Україні, котру мы склали, зберегли, создали. Но главне, што мы показали, што Закарпаття ніколи не было в складі Київської Руси, но благодаря православію і церковнослов'янському языку гармонічно войшло в склад і української церкви, і нині мы єдина спасаюча церков. І вы бережіть дома кирилицю, давайте дітям много читати книжок, бо просто дивитися фільмы або якісь там передачкы не розвиває дитину. Треба, щоб дитина мінімум в півголоса, а добре бы вголос читала тексты. Бо коли дитинка читає тексты, розвиваються очі, розум і красива бесіда. Не лінуймося. Деколи наші мамы читали нам перед сном казкы.
Правда, наші мами знали на пам'ять много, але й нині є можливість купити книжечку і читати, добре би по-нашому, щоб дітки чули живий язик кириличний, котрий нам принесли святі Кирил і Мефодій, котрі тоді казали: дивіться до наставників ваших, а наші наставники ближайші Кирил і Мефодій, і церква наша Кирило-Мефодіївська. То значить, ми, подражая їх подвигу і їх вірі, держимося. І ви бережіть кирилицю і церковний язик, бо він дуже милий, при тому, що треба знати державну мову, і в тому проблем ніколи наші люди не творили. І з Богом святим.